На території дендропарку зібрались близько вісімдесяти учасників, аби зареєструватись на благодійний забіг «Проскурів Run» та пробігти два, шість або дванадцять кілометрів.
Три, два, один!
Це мій перший взагалі забіг. Настрій чудовий, бо завжди після спорту є заряд енергії.
У мене невеличка дистанція два кілометри. Уже не холодно, настрій позитивний. Ми чекали цього забігу, щоб вже трішечки після зими розрухатись.
Була й дистанція для дітей – п'ятсот метрів.
Те, що зараз холодно, то не дуже приємно, але настрій позитивний. Це допомагає бути здоровим, це допомагає е, ну, себе заряджати позитивом, йти до, йти до якоїсь цілі.
Сергій Везденецький фінішував першим на дистанції два кілометри.
Минулого року був другим на цій же дистанції. Потренувався, вийшло перше. Долучаюся, оскільки ці заходи вони є благодійні. Всі кошти, які збираються на вказаних заходах, вони передаються на потреби Збройних сил України, тому вважаю за необхідне приймати участь в таких заходах. Ну і заодно підтримувати фізичну форму.
Завдяки донатам учасників на заході зібрали більше п'ятдесяти тисяч гривень. Ці кошти підсилять збір на п'ятдесят еф пі ві-дронів для батальйону ударних Бе Пе Ел А сотої окремої механізованої бригади «Ворон».
Долучаємося до величезного збору.
Готую, зроблю все для того, аби ви смачно провели свій ранок.
Наша ціль п'ятдесят тисяч, і ми сьогодні вже зібрали п'ятдесят дві п'ятсот.
Якщо ви ще не поснідали, а ну, вірогідність цього дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Власне виробництво вишитих скатертин на білій основі та з льону.
Найперше – це збір коштів для Збройних сил України, тому що це найважливіше на сьогоднішній день.
Ранер, ранер – це доріжка з серветками, яка стане самодостатньою прикрасою вашого будинку.
Друге – це розвиток спортивного е, культури до бігу саме і, звичайно, здоровий спосіб життя, пропаганда його в нашому місті.
В них її можна замовити, і ви точно оригінально виділитесь е, ну, на якомусь святі.
Наше місто живе, рухається і розвивається, і все завдяки тому, що у нас є сили оборони, які щодня захищають кожного з нас. Зокрема, наші заходи носять благодійний характер. Це один із основних таких напрямків. Ми постійно донатимо, постійно збираємо кошти силам оборони.
Ще один фініш, вдалий фініш.
Хмельницький – це місто спортивне.
Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.